Вітаємо в огляді дев'ятнадцятого туру Української прем'єр-ліги. Цього разу ми отримали чимало сенсацій, і завдяки цьому відео ви будете в курсі усіх ключових деталей. Голи, емоції і розбір суперечливих моментів уже чекають на вас, тож влаштовуйтеся зручніше. Розклад дев'ятнадцятого туру до вашої уваги. Будемо вдячні, якщо вподобаєте це відео і залишите коментар, адже це сприяє популяризації україномовного футбольного контенту у Ютубі. Центральний матч туру проходив у Львові, де Шахтар приймав Олександрію. За грою на власні очі стежив головний тренер збірної України Сергій Ребров. У першому таймі гірники не завдали жодного удару по воротах суперника, а містяни били пару разів, проте зовсім не загрозливо. Ще момент був в Олександрії по перерві, але влучити з гострого кута не вдалося. Шахтар активізувався в другому таймі після появи на заміну Судакова, хоча у цьому епізоді гостроту створили без його участі Швед та Кевін. А на сімдесят сьомій хвилині Судаков міг стати автором асисту для дебютного голу новачка Еліаса, проте дорогий бразилець не переграв Єрмакова, а от Судаков успішно добив. Вплив Судакова на гру Шахтаря у протистоянні з дійсно сильним і добре організованим суперником був помітним навіть неозброєним оком. Олександрія мала шанс відігратися під час стрімкого виходу в атаку. Філіпов опинився на ударній позиції, але не переграв Різника. А на дев'яностій хвилині гірники фактично закрили гру, і знову Судаков взяв активну участь у цій атаці. Він притримав м'яч, знайшов Матвієнка в чужому штрафному, той прострелив, а Егіналду замкнув. У бразильця, який повернувся після травми, три голи та стільки ж асистів у п'ятнадцяти матчах У П Л. А у компенсований час Судаков оформив дубль і встановив остаточний рахунок в центральному поєдинку дев'ятнадцятого туру. У Судакова тепер десять голів та два асисти у поточному сезоні У П Л. Пропонуємо вам написати у коментарях прізвище того, хто, на вашу думку, стане найкращим бомбардиром чемпіонату України цього разу. А поки констатуємо: Шахтар Олександрія три нуль. Ворскла через проблеми з газоном на своєму стадіоні в Полтаві приймала «Динамо» на його стадіоні в Києві. Тренер полтавців Юрій Максимов не міг бути присутнім на своєму місці через дискваліфікацію. Кияни на шістнадцятій хвилині вийшли вперед. Дячук виконав чудовий пас центру поля у вільну зону на хід Буяльському. Той вийшов віч-на-віч з Ісенком і переграв його. Склалося враження, що Бацула діяв персонально з Ванатом, тож залишив свою зону, а за Буяльського відповідав Скляр, який і упустив автора голу.
Олександр Шовковський ніби натякає, що вам варто поставити вподобайку цьому відео за такий гол «Динамо». Ворскла відповіла загрозливо. Крупський навісив з правого флангу, не дуже високий Кулач бив головою, однак поцілив у поперечину. Майже одразу полтавці класно втікли у контратаку. Дистанційної швидкості Кулачу підсумку забракло, і він вирішив бити за меж штрафного, проте це не стало великою проблемою для Нещерета. В схожому стилі Кане та Кулач зметикували на двох контратаку через центральну зону. Малієць довго приймав рішення, дочекався підключення Авдилі і відіграв на нього, а удар новачка з Косова був неточним. Динамо відповіло на тридцять п'ятій хвилині. Якісна комбінація киян завершувалася рішучими діями Кабаєва. Він хитнув Крупського і провів з-під Павлюка, але м'яч пройшов поруч з дальньою стійкою. А на шістдесят четвертій хвилині Ворскла насправді приголомшила «Динамо». І Єда, який вийшов на заміну, покотив на Крупського, той навісив, а Скляр протис Бражка і головою спрямував м'яч у сітку. Цікаво, що Бражко, який взимку дуже хотів залишити «Динамо» і перейти у Вулвергемптон, перші матчі У П Л двадцять п'ятого року починає в запасі і буквально лише за пару хвилин до цієї результативної помилки вийшов на заміну. Кияни відповіли дальнім ударом Волошина, м'яч відскочив перед воротарем, але пройшов повз. А от Ворскла наприкінці поєдинку мала супершанс, щоб навіть вирвати перемогу. Це Салабай вискочив за спини Тимчика і потужно пробив головою, проте Нещерет врятував. А на дев'яностій хвилині Островський, який за десять хвилин до того вийшов на заміну, отримав другу жовту і залишив полтавців у меншості. В підсумку Юрій Максимов задоволений нічиєю, а кияни розчаровані втратою очок. Ворскла «Динамо» один один. Оболонь Сергія Шищенка приймала колишню команду свого тренера «Полісся», з яким житомиряни в минулому сезоні отримали історичну першу путівку в Єврокубки. Господарі почали гру доволі бадьоро, і вже на другій хвилині стався суперечливий епізод, в якому арбітр не призначив пенальті у ворота житомирян. Але в повторі здається, що рефері був правий. Гра Полісся збивалася на пошук Гуцуляка і надії, що він щось вигадає. Ось у цьому епізоді Олексій поцілив у площину, але не створив проблем голкіперу Марченку. Господарі відповідали схожим чином. Волинець впорався з ударом Таранухи з середньої відстані. Гості відповіли зі стандарту. Гуцуляк бив головою у ближній кут, а Марченко показав свою реакцію на удар з незначної відстані. Впорався він із ударом в дотик від Батісти з меж штрафного, якого довгим пасом з лінії захисту знайшов Жоао Віале. Як і з ударом Крушинського після подачі Біттона з правого флангу.
І з ось таким вигадливим закиданням від Гуцуляка з бровки. А на сімдесят другій хвилині стався ще один суперечливий момент. Тарануха бив із меж штрафного та влучив у Чоботенка. Причому гравцям Оболоні здалося, що м'яч поцілив у руку капітана Полісся. Судячи з повторів, навряд чи можна сказати, що це була очевидна гра рукою з боку футболіста вовків, тож арбітр скоріше правий, аніж навпаки. Якщо вважаєте інакше, пишіть «Оболонь пенальті» у коментарях. В підсумку Оболонь та Полісся починають рік ідентично, забили по голу і не пропустили жодного за два тури двадцять п'ятого року. Оболонь Полісся нуль нуль. Номінально домашній матч для Інгульця проти Кривбаса проходив на стадіоні в Кривому Розі, але замість суботи пройшов у неділю через довготривалу повітряну тривогу у визначений день. І вже на старті команда Кобіна приголомшила суперників. Аморозо не допрацював проти Волохатого, той подав з флангу, а Пушкарьов виграв повітря у Віллі Вальда і замкнув головою. Відзначаємо дебютний гол для дев'ятнадцятирічного вихованця Шахтаря в українській прем'єр-лізі. Кривбас зробив не надто якісні спроби відігратися і замість цього на сороковій хвилині нарвався на ще одну контратаку Інгульця. Пушкарьов запустив на хід Бенедюку, а той спрямував у ворота. У Пушкарьова гол плюс асист, у вихованця «Динамо» Бенедюка також дебютний гол на рівні У П Л. Як виявилося, результативна контратака могла розпочатися з влучання м'яча в руку Пушкарьову, хоча з цього повтору здається, що насправді м'яч поцілив гравцю у живіт. По перерві Кривбас атакував, але їм бракувало якісного завершення. Хоча ось тут Соса бив дуже загрозливо, але Паламарчук парирував ногами. Як і на вісімдесят дев'ятій хвилині, коли з меж штрафного пробивав Романчук. У компенсований час після подачі головою Романчук небезпечно бив головою, однак Паламарчук дістав ледве не мертвий м'яч. І знову чудову реакцію продемонстрував голкіпер Інгульця після удару того таки Романчука. Команда Кобіна здобуває сенсаційну перемогу. Команда Вернидуба несподівано програє два матчі поспіль. Інгулець Кривбас два нуль. Карпати та Ел Ен Зе грали в Житомирі через проблеми з підігрівом на стадіоні «Україна» у Львові. За грою з віп-ложі стежили президент Полісся Геннадій Буткевич та його колега з Вереса Іван Надіїн. Хороший момент мав Момо, але голкіпер Карпат впорався з його ударом з близької відстані. А як у цьому епізоді черкащани не забили у контратаці, просто дивина. Пасіч стійки класним пасом знайшов Кушніренка. Той не переграв один в один Кінарейкіна на близькій дистанції, а Ейнел з метра не зумів забити в порожні ворота, адже його удар заблокував захисник.
На тридцятій хвилині Альварес отримав другу жовту і залишив Карпати в десятьох. І попри чисельну меншість, львів'яни створили класний момент наприкінці першого тайму, коли Бруніньо поцілив у стійку. По перерві ще один хороший момент мали номінальні господарі. Все почалося з цікавого соло від Бруніньо, однак пробити якнайкраще не вдавалося, і врешті-решт завершення виявилося сумбурним та нерезультативним. Визначальним став момент на сімдесят другій хвилині, коли під час розіграшу штрафного Драмбай фактично рукою вибив м'яч у своєму штрафному і рефері вказав на одинадцятиметрову позначку. Повтор дає нам пересвідчитися в правильності рішення головного арбітра. І Бруніньо з позначки переконливо переграв Кучеренка. А наприкінці поєдинку Наумець рішуче пішов в обіграш проти двох і опинився на газоні. Удар зі штрафного виявився загрозливим, але все ж таки нерезультативним. А завершувалася гра сутичкою. Кушніренко жорстко зіграв проти Невеса, що перетворилося на масовану штовханину, і двом жовтим карткам для Кушніренка, формально вже після фінального свистка. Ось які підсумкові емоції, а підсумковий рахунок на користь львів'ян – Карпати Л Н З один нуль. Верес приймав Колос та вийшов уперед у контратаці вже на шостій хвилині гри, причому тут автогол на рахунку Краснічі. Цікаво, що легіонер з Косова відзначається вже вдруге у воротах своєї команди у цьому сезоні У П Л. Колос відповів закидушкою від Рапая, але Кожухар парирував кулаком. А на тридцять першій хвилині рахунок став рівним. Третьяков прострелив з правого флангу, Гагно замкнув у дотик. Це дебютний гол грузинського легіонера Ніки Гагнідзе в У П Л. Далі пішла низка суперечливих епізодів, після яких втручався ВАР. Наприклад, ось тут Гайдучик ніби отримав удар рукою в голову від Козіка, але пенальті призначено не було через те, що раніше зафіксували офсайд. Ще втручання ВАР було ось у цьому епізоді. Під час розіграшу стандарту м'яч влучив у руку Вовченку у штрафному Колоса, хоча, ймовірно, розгляд був потенційного влучання м'яча у руку Козіка, чого насправді, здається, не було. На останніх хвилинах Верес взагалі шукав нагоду спровокувати арбітриню на призначення пенальті. Ось тут Дахновський підставився під Козіка і картинно впав. Сам Козік зазнав ушкодження, ВАР перевірив епізод і пенальті не призначили. А от у компенсований час Шевченко влетів до чужого штрафного, знайшов контакт з суперником і впав. І цього разу вже Анастасія Романюк вказала на одинадцятиметрову позначку.
Арбітри на ВАР вирішили, що Владою завалив Шевченка, хоча це рішення видається сумнівним, зокрема як і демонстративне падіння гравця Вереса. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть «Верес пенальті» або «Верес не пенальті» у коментарях. Ігор Харатін не схибив і забив переможний гол у ворота колишньої команди на дев'яносто восьмій хвилині. Верес Колос два один. За грою Зорі та Руха зі стадіону спостерігав головний тренер збірної України Сергій Ребров. І вже на третій хвилині луганчани вийшли уперед. Будківський поборовся, знайшов Слесара, той пробив, а Яцик добив у сітку. двадцятидворічний орендований у «Динамо» Яцик ніби повторює шлях Бражка, який також добре розкрився саме у Зорі. У Яцика вже чотири голи у поточному сезоні. Рух загрозливо відповів розіграшем кутового. Удар головою був прицільним, але Сапутін парирував. На тридцятій хвилині Слюбик продемонстрував настирливість проти суперника і спрямував м'яч у сітку. Однак після втручання ВАР з'ясувалося, що голу передавав фол з боку Карабіна, тож взяття воріт не зарахували. А тут Ременяк впорався з дальньою передачею і пробив з гострого кута, однак поцілив у стійку. На старті другого тайму новачок львів'ян Фаал ледве не впритул влучив у Сапутіна. Гру було закрито на сімдесят четвертій хвилині. Яцик класно прорвався по лівому флангу і навісив до штрафного, де Будківський виграв повітря і спрямував м'яч у сітку. У Яцика чотири голи плюс три асисти, у Будківського п'ять голів у П Л цього сезону. Хоча у цьому матчі Будківський цілком міг оформлювати дубль, але м'яч після рикошету від Дідика поцілив у стійку. В підсумку Зоря Рух два нуль. Конкуренти за збереження прописки Чорноморець та Лівий берег грали в Одесі, і гості мали хороший момент на восьмій хвилині. Шастал замикав головою, але не влучив. А на двадцять першій хвилині кияни забили красень гол. Це той таки Шастал ефектно замкнув подачу з правого флангу з-під Кайо Гомеса. Дмитро Шастал відзначився дебютним голом у футболці лівого берега. Майже одразу Янаков спробував заробити пенальті. Хоча на повторі бачимо, що він ніби сам шукав нагоду штовхнути суперника, після чого впав. Іншими словами, зовсім непереконливо. Насправді, хороший момент був у господарів на тридцять другій хвилині. Раян подав, Когут загрозливо бив головою з кута воротарського, а Хобленку не вдалося добити. Згодом гості могли збільшити перевагу у контратаці, однак Синиця довго готував удар, пробив у ближній, але Рудько зреагував. Супершанс для порятунку Чорноморець мав на вісімдесят сьомій хвилині. До удару справа ніяк не доходила, а врешті-решт Шевцов із вбивчої позиції спрямував над поперечиною. Кияни здобувають вкрай важливу перемогу над конкурентом. Чорноморець лівий берег нуль один.
Результати всіх матчів дев'ятнадцятого туру до вашої уваги. Який поєдинок вам сподобався найбільше? Пишіть у коментарях. Втрати очок «Динамо» та «Полісся» виглядають дійсно несподіваними, а поразка «Кривбаса» навіть сенсаційною. Шахтар після перемоги над Олександрією скоротив від неї відставання до двох очок і від «Динамо» до восьми балів, маючи гру в запасі. Полісся хоч і не перемогло, але зрівнялося за очками з Кривбасом. Верес та Зоря впритул наблизилися до Карпат. Інгулець наближається до Чорноморця. Ворскла й Оболонь дихають у спину Колосу, а позиція лівого берега відчутно покращилася. Боротьба за збереження прописки обіцяє бути що треба. В перегонах бомбардирів лише одна зміна. Судаков наблизився до Ваната на відстані одного забитого голу, але конкуренція тут також буде цікавою. Наступний тур проходитиме за незвичного розкладу з четверга по суботу. Динамо завітає до Л Н З, Кривбас розраховує на очки у зустрічі з Шахтарем, а Олександрія їде до Колоса. Чекаємо від вас вподобайки до цього відео та підписки на ютуб канал FanDay. Гарного тижня!